Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні у нас на огляді акумуляторний гвинтокрут від компанії Procraft з артикулом PI18BL. Постачається в картонній коробочці отакі, а всередині у нас ось такий дуже гарний і потужний кейс. Тобто кейс виконаний дуже гарно, якісно, він дуже твердий, такий, що якщо ним гупнути, то нічого не буде, ні інструменту, ні самому кейсу. Кліпси, на жаль, пластикові, було, звісно, краще, якби вони були залізні, але що поробиш. І в нас всередині зустрічає інструкція та гарантійний талон. Це все в нас ось так упаковано досить, досить гарно. Звісно, трішки є нюанси, тож тут патрон, наприклад, не влазить сильно, але це таке. В комплекті у нас входить зарядний пристрій, ось такий здоровий акумулятор 12 вольт, 4 ампер години. Ще один акумулятор і самий інструмент. Кліпса на ремень вже встановлена на девайсі. Більше у нас нічого тут в комплекті немає. Но кейсик класний, але трішки оце внутрішнє виконання бажало би кращого. Це перший інструмент від Procraft, який я тримаю в руках, саме 12-вольтовий і саме ось такий з типом акумулятора слайдер. Тому що, якщо я не помиляюсь, були в нас інструменти з конектором, що вставляється в самий інструмент 12-вольтовий, а тут слайдер. Акумулятори компактні, досить такі, і виглядають класно. На самих акумуляторах є індикація заряду акумулятора. Ось тут кнопкою натискаємо і бачимо 3 зарядки, і тут так само у нас 3. Самий девайс у нас виконаний з АБС пластика, досить такого приємного на вигляд. Маються прогумовані вставки на корпусі, реверс, блокировка шпинделя, швидкозатисний патрон 10 мм в діаметрі, мається дві швидкості, на першій швидкості від 0 до 350 обертів, на другій від 0 до 1400 обертів. Також мається функція удара і 20 режимів затягу або сили затягу, як кому зручніше. Також присутня світлодіодна підсвітка робочої зони, виконана вона, як завжди, погано, тому що я не люблю, коли підсвітка тут. Мені більше подобається, коли вона знизу, тому що тоді більший кут і краще видно під оснасткою, тому що якщо тут підсвітка, то робиться тінь від оснастки. По самому девайсу він досить компактний, маленький і тримати в руці його зручно. Типу, І він досить непогано збалансований. Тому я не думаю, що рука буде втомлюватися від довгої роботи з цим девайсом. По зарядному пристрої, не знаю, чому він такий здоровий, але має він тут у нас 4 ампери і більше нічого не пише. Ну і ще показує всякі, всякі, всякі різні підсвітки, що може свідчити про те, що акумулятор вийшов з ладу. Але навіщо така вона здорова, не ясно. Мається плавний пуск, тобто регулювання обертів за допомогою сили натиска на клавішу. І, на жаль, в характеристиках даного інструмента не зазначено, які максимальні діаметри він може сверлити і так далі, тому будемо пробувати все те, що завжди пробуємо з акумуляторними гвинтокрутами. Так що поїхали. Ну і почнемо з звичайного вже для нас тесту, а саме тесту драбинкою. Тут у нас маркіровки починаються з одного, тобто 1, 3, 5, 8, 11, 14, 17, 20. Так і почнемо. Одиничка, сила затягу 1. Поїхали. А, перепрошую, стояло закручування, точніше сверління, а не закручування. Пробуємо ще раз. Закручування. Ну, як бачимо, <laughs> якийсь мелкий крепеж, напевно, не вийде. Ну, давайте зразу поставимо якісь 5. Хоча 8. Коротше, якось так воно закручує 20. Ну, драбинки не вийшло зробити. Напевно, м'яка деревина, сосна і тріщотка її тут не відчуває. Ну, перейдемо далі до сверління, значить. Почнемо з сверла 22 мм Speed Fit від компанії Milwaukee. Сверло, звісно, працює краще з імпактами, але спробуємо на цьому шуруповерті.
Заряд акумулятора, до речі, у нас дві лампочки. І непогано справляється з такими задачами. До речі, не заявлено, скільки тут крутного моменту, але відчувається, що тут його досить багато. Це була перша швидкість, давайте на другій ще спробуємо. Ще на другій. Не вистачає крутного моменту. Заходив в захист. А на першій швидкості спокійно. Спробуємо тепер 32 Форстнера від компанії MTX. На першій швидкості теж поїхали. А, проскальзує. Ну, трішки, можливо, не вистачає крутного моменту, але якось так. Давайте ще раз спробуємо. Якщо ми замінимо акумулятор, тут у нас три лампочки заряд. Ну, трішки заходив в захист. Такий діаметр досить великий. Трішки нагрівся. Ну зовсім трішки 35 градусів, поки 37, 38, 40. 40 градусів. Акумулятор у нас 22, вже холодний. Ну, і спробуємо ще сверління в металі. У нас 10 мм сверло на першій швидкості. Треба додати смазки.
Пластина у нас 5 мм в товщині. Ну, до речі, на першій швидкості досить непогано. Достатньо і небагато, і немало обертів, досить непогано сверлити метал. Ну і на завершення хочу сказати, що мені даний шурупокрут сподобався. Як мінімум, це непоганий комплект поставки, невелика ціна, зручний форм-фактор. Звісно, було би краще, якби тут був безщітковий двигун. На жаль, тут щітковий. Але, наскільки я знаю, є ще такі ж самі приблизно моделі з безщітковим двигуном. Подобається форм-фактор, він досить компактний, маленькі акумулятори 12-вольтові, є індикація, є кліпса. Все, що в принципі потрібно, тут є. Звісно, є свої мінуси, це такі як пластиковий патрон, наприклад. Мені би хотілося бачити на ньому залізний. Ну і, як я вже казав, це безщітковий двигун було би краще. Тоді була б і більша продуктивність, і більша варіативність по типу того, що з безщітковим можна працювати в більш вологих приміщеннях і всяких таких. Дуже сподобався кейс, він реально дуже якісно зроблений, досить щільний, такий, на який не страшно, якщо щось впаде на нього, або він самий впаде, то інструмент буде цілий. Він прям виконаний дуже гарно, і дизайнери постаралися над тим, щоб зробити такий кейс, який, до речі, акумулятор, типу, в колір до кейсу зроблений таким чином, типу жовто-чорний. Тому гвинтокрут непоганий, і я його можу радити до придбання, якщо вам потрібний компактний такий ось помічник вдома, тому що це все-таки не професійний інструмент, це такий побутовий інструмент. Тому всім дякую за перегляд. Придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео. На ось саме цей екземпляр, який був у нас на огляді, діє скидка. Тому, якщо вам він сподобався, то поспішіть і забирайте його зі скидкою. Підписуйтесь на канал, на Instagram, не забувайте донатити на ЗСУ і до зустрічі!